І вчора після масованої атаки на Київ мер Львова Андрій Садовий заявив про режим тестування усіх ресурсів міста. Усі сьогодні, уже сьогодні у Львові проведуть одночасну перевірку усіх резервів міста для забезпечення альтернативного водоелектропостачання та опалення на випадок блекауту. Мешканців ще напередодні попередили про можливі незручності. Перевірка стосуватиметься води, світла, газу, громадського транспорту, зв'язку. Зокрема, сьогодні львівські світлофори від'єднають від основного живлення і переведуть на альтернативне, щоб переконатися, що в разі блекауту вони працюватимуть. За словами Садового, дев'яносто сім відсотків світлофорів можуть і повинні працювати без централізованого електропостачання. Ну і про те, що росіяни не збираються відмовлятися від енергетичного терору та найближчими днями прогнозують нову ворожу атаку, напередодні написав в своєму телеграм-каналі мер Києва Віталій Кличко. Очільник міста закликав жителів столиці не займатися самозаспокоєнням та діяти прагматично. На випадок блекаутів мер порадив зробити запаси води, підготувати аптечку, продукти, теплі речі і зарядити пристрої автоматичного живлення, а також не ігнорувати сигналів тривоги.